Привіт! Мене звати Уляна, і в цьому відео я покажу вам спа-комплекс «Панорама». Це Тернопільська область. Я тут вперше, точніше не вперше, я була в минулому році в ресторані і бачила з <laughs> ресторану, як люди купались в басейнах, і в цьому році ми вже з сестрою виїхали приїхати сюди, покупатись в басейнах, подивитись, які тут ціни. Ну і я сьогодні з вами поділюсь, які ціни, щоб тут поплавати. Тут неймовірний вид як з ресторану, так само і з басейнів на місто Чортків. Ці басейни знаходяться в селі Горішня Вигнанка від міста Чортків в трьох кілометрах. Якщо ви проживаєте десь недалеко, а можливо вперше будете у місті Чорткові, можете також сюди завітати. Я думаю, вам тут сподобається. Отже, почнемо з цін. Панорама – це готель з неймовірним краєвидом. Ну і басейни також тут, краєвид з басейнів неймовірний. Тут є три басейни на території, два дорослих і один для діток. Що по цінах? Ми приїхали сюди в неділю. Ціна за дорослого п'ятсот гривень, за дітей до метра двадцять двісті п'ятдесят гривень. Якщо діти вже більші, то п'ятсот гривень. В будні дні дешевше. Ми, ми приїхали в неділю. З погодою нам пощастило, у нас дуже спекотно. Мій Матвій, звичайно, в захваті, тому що басейни йому дуже подобаються. Тому дитина наплавалась. Я також купалась. Матвій купався в дитячому басейні, а також я з ним була і в дорослому басейні. Працює басейн щодня з десятої до двадцять першої години. Також тут ще є чани, але я, але я ціну не уточнила, тому не знаю, скільки це коштує. Ще хочу сказати, що місто Чортків – це районний центр Тернопільській області, і ви можете сюди приїхати автобусом, а також сюди можна приїхати потягом. Я коли їду з Києва до мами, то я їду потягом з Києва до Чорткова. Пообідати ви можете як в ресторані, також тут є біля басейнів бар, ви можете замовити напої, їжу тут біля басейнів. Ну і приїжджати сюди краще, мені здається, не на вихідні, тому що ми були в неділю, ми приїхали десь біля дванадцятої, і до обіда ще було більш-менш, а після обіду вже було дуже багато людей. Ну і ще мені здається, що <laughs> п'ятсот гривень для районного центру це задорого. Хоча, можливо, це для мене, <laughs> для інших ні, не знаю. Ціни. Я взяла айс латте вісімдесят гривень, Матвію я взяла вафельку вісімдесят п'ять гривень. Але, скажімо так, я потім подумала, що краще б я пішла на каву в ресторан. Мені здається, що там смачніше, а ще не так багато людей. Тому що в барі була така <laughs> трохи черга, а в ресторані людей менше. Тому краще їхати в будній день, це і дешевше, і менше людей.
Також тут на території є дитячий майданчик. Мені це дуже сподобалось, тому що можна з дитиною купатись в басейні, загоряти, йти на дитячий майданчик. Хто що любить. Це я вже піднялась в ресторан, щоб показати вам. Це вид на місто Чортків. В цьому ресторані я була в минулому році на весіллі, то в ресторані з приводу їжі то мені все сподобалось. Такий невеличкий відеоогляд. Буду дуже вдячна за коментарі, тому що це підтримка мого каналу. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Буду по можливості робити для вас нові відео. Всього доброго!